Гравітаційним центром усієї війни, на мою думку, ще досі залишається піхотинець. Піхотинець, який сидить і виконує безпосередньо завдання з того, що він бачить супротивника, він бачить його в безпосередній близькості і він має в нього стріляти. Так ми допомагаємо ударними БПЛА знищувати противника, намагаємося, щоб він не доходив до позицій піхоти. Так ми можемо дуже глибоко, глибоко розвідувати, бачити, коли противник висувається колонами або в пішому порядку. 100%. Роботизована платформа може без проблем, ну, як без проблем, з проблемами, тому що їх також виявляють, їх також знищують, але все ж таки вона може довести, вона може зробити логістику, вона може евакуювати і навіть вести бій. Але якщо не буде на полі бою солдату, ми точно цю війну програємо. Солдатоцентричність – це те, що має бути основою, без неї ми просто не виграємо.